Вітаю вас, отримав посилочку з квітами від Хомича Павла із міста Магдалинівка чи селища. Ось такі рослинки від нього. Це купена Firework, тобто феєрверк. Ось така гарненька пістрява, не просто кінчик, а по всій довжині жовтенькі смужки. Коштувала вона 100 гривень, він пропонував більшу за 200 гривень, але мені достатньо і цієї за 100 гривень. Сьогодні дивився, пропонувала інша жіночка за 500 гривень. Теж таку одну. <laughs> Цікаво, як утворюються ціни в них. Цей барвінок за 50 гривень. Отакий Illumination. Отака поділочка. Це теж 50 гривень. Живучка варієгатна. Цей седум кущик минулорічний він відділив. Поділка минулорічна коштувала тоді 45 гривень чи 40 гривень, щось таке. В цьому році вже він каже, що коштують 80 гривень цього медіоварієгата. І ось цього це щось там Edge, Ellison Edge, чи якось так називається. Коштувала поділочка 50 гривень. І це він навпіл її поділив, бо поділка така, як минулого року, коштувала 45 гривень, в цьому році 95 у нього. Але в мене такий якийсь схожий. Я просто хочу дізнатися, чи це цей сорт у мене, чи ні. Там різниця лише по квітах у них. А ось оцей мені подобається. Такий. Ну і цей, в принципі, гарний, за 50 гривень це добра поділка. Далі і така яснотка, здається, жовта ауреа. 70 гривень чи щось таке. І будра, здається, коштує теж 50 гривень, варієгатна в нього. Ну, будра тут дрібненька, але сподіваюся, все дуже добре наростить. Замовлення робилося саме через цю красу. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам рослинки сподобалися. І ви теж щось собі придивитесь у нього.